Один із інструментів, які використовують в психотерапії, це метафоричні карти. А як саме вони працюють? Ходіть зі мною на каву з психологом. Тож ми з вами на каві з психологом. Вітаю вас в кав'ярні «Комора». Зі мною Альона Маримонська, і ми сьогодні будемо говорити про метафоричні карти.
Вітаю, дуже приємно. Це такий один з улюблених інструментів насправді, тому дуже цікавий буде, сподіваюся, сьогодні такий діалог у нас.
Метафорична карта, вона потребує супроводу, адже вони є в вільному доступі і багато хто їх використовує не як інструмент психотерапії, а, скажімо, як розвага. Як далеко ця розвага може привести?
Все залежить від того, дійсно, який у нас намір до метафоричних карт. Якщо для нас це буде, знаєте, щось типу карта дня, і ми не будемо дуже серйозно сприймати ту інформацію, яку буде нести карта, тобто це буде таке, знаєте, якесь підсилення ресурсу. Тоді ми можемо використовувати, я знаю, що зараз використовують метафоричні карти, там, до прикладу, в будь-яких сферах, де є жінки, бо жінкам то дуже цікаво, там, до прикладу, там косметологія, чи там в кав'ярні можна так само прийти випити каву і дістати собі метафоричну карту, в тебе виникає посмішка, якесь тепло, але колись були передбачення такі маленькі, тепер більш в сучасному форматі, цікавішому може бути метафорична карта.
Угу. Їх є багато різновидів. Ти казала, що це тільки частина е, того, що є, маленька частина того великого е, арсеналу інструментів, <laughs> так, як метафоричні карти, з якими ти працюєш. Як їх можна поділити, на які різновиди?
Метафоричні карти є універсальні, до прикладу, тоді, коли ми можемо працювати з різними запитами, досліджувати будь-які запитання, там, до прикладу, це такі великі колоди, тут різні картини, створені художницею, які відображають частинки нашого життя, але через призму от якраз тих фантазійних певних образів. Метафоричні карти можуть бути тематичними, тоді, коли вони спрямовані на певний вид запитів. До прикладу, там от в мене є колода, яка працює лише з, зі страхами. Да, і тоді ми працюємо лише з цією темою. Чи, до прикладу, колода, яка стосується архетипів, це наших внутрішніх ролей, які ми програємо в різних ситуаціях, і В кожної людини є декілька різних архетипів всередині, і тоді ми пізнаємо якраз, які сценарії, стратегії згідно цих архетипів ми проживаємо там в різних сферах свого життя. Це можуть бути метафоричні карти абстрактні, я сьогодні їх з собою не брала, вони найскладніші. Як правило, це якісь абстрактні зображення, розмиті, от як абстрактні картини, знаєте, отут все, все те саме, це маленька картина, насправді метафорична карта, яка е, е, дуже гарно, от саме абстрактні карти працюють з емоціями, тому що, по суті, як такого сюжету ми не бачимо, е, але вони класно працюють з розвитком фантазії е, лише з тими клієнтами, які вже вміють фантазувати. Тобто на етапі, коли людина достатньо така логічно структурована і більше розвинена ця півкуля, е, ну, не рекомендується, тому що буде дуже незрозуміло. Є портретні метафоричні карти, тоді, коли ми працюємо зі своїми образами, образами наших рідних, там, батьків, дітей, і в родинних стосунках дуже часто е, дістаємо саме портретні якісь колоди. А загалом, насправді, сьогодні я навіть не уявляю, скільки вже існує метафоричних карт, тому що це все-таки більше авторський інструмент, і кожен автор е, щось своє туди вносить, якісь певні бачення. Є метафоричні карти виключно ресурсні, які спрямовані на розвиток і пошук ресурсів, а є, до прикладу, метафоричні карти, які працюють саме з проблемами, кризами, страхами, з, навіть з травматичним досвідом. Але це специфічні карти, з ними однозначно тільки спеціаліст може працювати, і там треба розрізняти.
Чи можемо ми почати з колоди про страхи? Чи я спершу, як, я маю запитати, про, підсвіти, прояви мій страх на сьогодні? Чи я спочатку йду до тебе з тим, що в мене щось є тривожне, те, що мене хвилює, і ми тоді працюємо з картами, яка говорить про страх?
Я зазвичай проводжу таке коротке, малесеньке, ніби як опитування, такий маленький діалог налаштування, тому що насправді от буває так, що людині здається, що якийсь страх не дає їй рухатись, а це може бути зовсім не страх. І от якраз отут різниця, коли людина працює самостійно і коли вона працює з психологом. От в неї є уявлення, що у мене є страх, який мені заважає, і вона одразу шукає свої страхи. А по факту це може бути не страх, це може бути, наприклад, там, якийсь сценарій, який промалювали колись батьки. І це просто невміння йти за собою, за своїми сценаріями. І метафоричні карти, вони якраз дістають твоє внутрішнє я. Тому там, до прикладу, я завжди там запитую, що б тобі хотілося дізнатися з допомогою метафоричних карт. Тобто це така невимушена розмова, коли ми не йдемо одразу в проблеми. І, і далі от в цьому діалозі вже шукаю, да, що насправді людині цікаво.
Беремо страх.
Берем? Давай. У нас є така колода. З метафоричними картами можна працювати відкрито. Це тоді, коли ми роздивляємось картинки і обираємо те, що нам відгукується десь по душі, по серцю.
Угу.
А можемо працювати в закрито.
От в закритому.
Тобто, да, це тоді, коли у нас є просто однакова така сорочка, і ми дістаємо, дозволяємо своїй інтуїції, внутрішньому світу дістати там. А, але от, до прикладу, якщо ми працюємо зі страхами, то краще формувати запит так. Який сьогодні страх не дає мені, там, до прикладу, щось, не дає мені там, більше заробляти, чи не дає мені почуватися вільніше, чи там, будувати стосунки. Тобто це має бути спрямовано на щось, щоб ми не просто дістали страх, а, а на щось ми його дістаємо. Можна навіть не говорити психологу, можна говорити, а потім питаннями так само ми розвертаємо цю тему.
Який страх не дає мені повноцінно реалізуватися, як би я це хотіла?
Добре, можеш діставати. Дивись картинку.
<laughs> Я боюсь відпочивати. Я не вмію відпочивати.
<laughs>
Але хочеться купатися в грошах, так? Але ж відпочинок... Я перше, що побачила, це відпочинок. Я не вмію відпочивати.
Угу. А от оцей от момент відпочинку, які він асоціації викликає? От саме відпочинок?
От як же ж я нічого не роблю? Як же ж нічого не робити, коли ти відпочиваєш? Це ж треба щось робити.
Тобто виходить, що людина, вона як така машина, яка повинна постійно працювати.
Угу. Так.
А коли людина відпочиває, то що стається? Які процеси в житті зупиняються?
Грошові потоки.
Угу, угу.
Тобто я боюся зупинитись, тому що, е, напевно, закрию цим всім фінансовий потік. Ну як же ж я там візьму, е, не знаю, відпустка.
Угу, угу.
Відпустка? Ні, не чула. <laughs>
А, а якщо під час цієї відпустки е, будуть е, е, нові можливості, нові люди, нові знайомства, нові місця, які будуть надихати зсередини, створювати ще там цікавіші проекти, чи, можливо, абсолютно якісь нові ідеї будуть з'являтись.
Ого.
Адже якщо ми не відпочиваємо, ми в такому постійному перманентному стресі перебуваємо. Ну і плюс це така роль, да, десь служниці. Коли ми служимо без відпочинку, ми ж працюємо не лише на себе, да?
Дивись, але далі можна підсилити, до прикладу, да, до прикладу, цю карту тим, що ми можемо дістати три карти, які будуть відображати, там, наприклад, твої відношення до грошей, бо ти говорила, що відпочинок, гроші, робота, тобто воно перегукується.
Угу, угу. Так.
Другий момент, це, до прикладу, ми можемо дістати карту, яка буде відображати е, тво, е, насправді, чого ти боїшся відпочивати, бо, можливо, це просто поверхове сприйняття, ми можемо заглибитись.
Угу.
І третю карту ми можемо дістати, наприклад, що буде, якщо ти продовжиш в такому темпі, не дозволяючи собі відпочивати, да?
Давай.
Які можуть бути для тебе результати.
Так. Я згодна йти на цей експеримент, на цю терапію більше.
Давай перше. Гроші.
Так.
Да? Гроші в твоєму житті, вони про що?
Треба допомога психолога.
Угу. Що бачиш, які емоції викликає ця карта? Почуття, відчуття?
Це що, я десь чоловіка на роботу відправила?
Може бути. Когось точно, да? Якщо чоловік прийшов, значить чоловіка.
Когось відправила?
А сама, а сама, от в очікуванні чого, як ти думаєш?
Чоловік. Я не мала навіть декрету.
Це не ти. Угу.
Я працювала е, завжди. Точніше, як в мене м- зі старшою донечкою орієнтовно дев'ять місяців. От далі в мене почалась робота.
Угу.
І без зупину.
Угу.
Так.
Дивись, а якщо ми згадаємо, що ми діставали карту на тему «Мої стосунки з грошима», то як думаєш, в кого тут гроші на цій карті?
В чоловіка. <laughs> Він їх пішов заробляти, а я дивлюся, думаю, коли прийдеш?
Угу. Угу.
<laughs> Але ж я ж теж заробляю, я ж є.
Угу.
Нам треба друга карта.
Давай подивимося тоді, де твої гроші. Якщо ці в чоловіка, а твої гроші, вони в чому?
<laughs> У відпочинку? <laughs> Я їх маю туди вкладати, щоб наповнювати.
Дивись, ну є ж установка, десь в голові все одно є установка, що там більшу частину важливо, щоб чоловік приносив, да?
Так, так, так.
Тому що ця карта, вона одразу про це.
Угу.
Ну і там сонце, чи це схід, чи захід, тут можна дуже багато по цій карті говорити, в нас трішки обмежений час.
Сто відсотків.
Але це більше про чоловіка, да? То ти можеш свої гроші вкладати тоді там в спільний відпочинок, в вас, в затишок, в...
Угу. В нас. Угу.
і тоді ваша сім'я буде мати значно більше. Крім того, море, вода – це емоції. Да?
А я яка щаслива тут.
Ну і от так, <laughs> знаєш, можна вести багато <laughs> різних діалогів.
А третє, що буде, якщо я буду далі...
Давай подивимось. Угу.
Ем...
Якщо ти вирішиш е, залишитися в цьому темпі, да?
Угу.
Як це е, проявиться в твоєму житті? Без відпочинків і дозволів.
Угу. Що бачиш?
А, ну, в мене тут що посієш, те й пожнеш, напевно, так?
Угу.
Е, але це водночас і про бідність. Е, можливо, не настільки фізично, як е, духовно збідніла.
Угу.
Тобто, якщо обмежую себе в тому, щоб набути ресурс, то єдине, що я буду бачити, це щось побутове, і на рівні побуту все і закінчиться.
Угу. Знаєте, насправді, от навіть коли задуматись, як багато праці вкладено в те, щоб спекти одну хлібину, скільки людей навколо цього працює, там починаючи з зерна. Але це таке обмежене коло, якщо, да, не дати собі можливості засвітити кожну цю зірочку на небі.
От, от ти побачила зірочки, а я їх навіть не побачила.
Я тут не так.
Я одразу так: хліб, їжа, побут.
По класиці. Хліб є і слава Богу. Да?
Хліб є і на тому решта. І до хліба щось буде, та і все. Які, яке там море? Що там?
Угу.
Головне, щоб от було що поїсти. Да? От, от.
Так. Але тут таке зоряне гарне небо, на яке ми навіть не маємо часу поглянути для того, щоб помріяти, а мрії потім реалізувати. І от якраз, е, якщо у нас немає часу на те, щоб фантазувати, мріяти, то ми завжди будемо на тому ж самому рівні. І, і оце небо, знаєш, воно ніби там просить, поглянь на мене, да? Задумай якесь бажаннячко.
Це нормально, що після метафоричних карт очі на мокрому місці? Це нормально?
Це добре.
<laughs> Це так має бути, так?
Це, це, це про світ емоцій, почуттів, це певні відкриття. Але у мене є чарівна здатність. Поруч мене здійснюється бажання, тому я маю побачити фото з відпочинку. <laughs> Як не крути.
У нас сьогодні не просто кава з психологом, а дійсно така терапія відбулась, мені здається, тому що коли ти йдеш налаштована на те, що ми показуємо просто інструмент, а підсвічуємо те, з чим треба працювати, передача заходить в зовсім інший напрямок.
А давай дістанемо тобі підсилення, от ті ресурси, да?
Угу.
Що допоможе тобі додати відпочинку в твої логічні уявлення про себе і про своє життя? Давай?
Так.
Бо це не так просто наважуватись на ці відпочинки. Я то дуже добре знаю.
Якщо навіть трава проростає крізь асфальт, ти можеш подолати будь-яку перешкоду. Набери сил і терпіння, на тебе чекає багато роботи. <laughs> Над собою, тут не вказано над собою, але робота моя має бути.
Угу.
Докладай зусиль, і світ тобі скориться.
Дивись, це оцей момент, да, коли нам здається, що відпочинок неможливий, коштів не вистачає, але все може бути тоді, коли ти розумієш, що тобі це важливо.
Угу.
Тобто просто надати цьому значення інакшого. І да, це, це робота над собою, вийти за межі асфальту, який соціально нам всім створюють.
Угу. Особливо зараз, правда?
Ти знаєш, мабуть, в будь-які часи, я просто завжди людям кажу, щоб їм було, знаєш, зрозуміло, я завжди кажу, пам'ятайте, що ваша логіка, ваш розум – це абсолютно соціальний орган. Тому що коли дитина народилася, перше, що вона проявляє, це емоції, вона плаче, і всі радіють тому, що дитина заплакала. Далі дитина спілкується з дорослими через світ емоцій, бо до року вона не може, в принципі, розмовляти, там, ну, плюс-мінус. Е, і це завжди про тепло, про дотики. Це от дитину погладив, і, і вона заспокоїлась. А ми, коли тільки виростаємо і починаємо вчити букви, слова, нам починають розповідати в садочку, в школі, в інституті, батьки вдома, соціум, нам постійно вкладають якісь правила. І ми геть забуваємо про те, що наша ключова основа – це якраз наші емоції, наші відчуття, це наші дотики, це, це наш оцей внутрішній світ. І м, сепарація від батьків насправді це згадати про свій внутрішній світ, відмежуватись від того, чого нас навчали, і включити свою душу на повну. От метафори і карти допомагають з цим світом працювати дуже добре.
Я дуже тобі вдячна за сьогоднішню зустріч, за те, що ми показали на моєму прикладі, як може відбутися робота з метафоричною картою. Очі не брешуть. <laughs> Карти теж не брешуть, особливо, якщо поруч кваліфікований спеціаліст, який питаннями, підтримкою виведе вас на те, що дійсно турбує. Тому що метафорична карта – це більше за картинку. Ми можемо не все одразу побачити, а фахівець підсвітить. Тому дякую, що ти підсвічуєш людей.
Дякую, дякую, дуже приємно було.
З вами була Кава з психологом. До наступних зустрічей.